Ужас, це не можна таке не надо вставляти.
Можна таке подивляться твої батьки.
Не надо. Ужас, кошмар, таке не надо.
Скільки себе пам'ятаю. А давай я скажу. Заправочці.
Добрий ранок таки починається з кави, а нас сьогодні ще й чекає попереду дуже довга дорога.
Добрий ранок, добрий ранок. І ви знову на каналі Марічка Мандрує. Ми зібралися. Куди ми зібралися? Ми зібралися в Лимани, тому що в нас є поважна причина. Ми їдемо на день народження мого тата. Зараз пакуємось і виїжджаємо.
Джинси не помістились, тому вони їдуть окремо від сумки.
Зупиночка номер 1. Стали на заправочці ОККО. Будемо трамбувати трамбовку. Підтрамбовуватися будемо. Хоп-хоп-хоп. Марічку, ти що замовляєш?
Добрий день, можна, будь ласка, два хот-доги?
Почекай, почекай, треба почекати. Що це за коала? Чи це не коала? Це ведмедик.
Для естетики.
Бум-бум-бум. Хрум-хрум. Сосісочку. І чайочок. У мене какао. Їм смачну шоколадочку. Біля нас сиділа компашка, пили каву і купили шоколадку. І мені теж так захотілося. Пішов купив шоколадку за 100 гривень. Ого-го.
За 0 гривень, тому що списав бонуси. А я тестую ось цю супер подушку. Мені її колись подарували на день народження. Я особливо нею не користувалася, але коли ми їздили в Карпати, наша подруга Дарічка дуже її облюбувала і ззаду сиділа тільки з нею і панікувала, якщо хтось інший її брав, і вона не могла її знайти. Тож, ну, справді зручно. Прям сидиш і підсипаєш трошки.
Угу. Я жую.
Сергій за кермом, їдемо в Лимани.
Їдемо далі.
Чим ми займаємося в дорозі? Слухаємо пісні з попередніх Євробачень і в додатку Eurovision Scoreboard виставляємо наші оцінки. Зараз слухаємо 23-й рік. Що ти про це скажеш?
Я просто промовчу. Все, їдемо.
Сергій надолужує припущене, послухали пісні та поставили їх в порядку персонального рейтингу з двох Євробачень, з минулого року і 23-го. Сергій, як в тебе враження від цього?
У мене вже просто голова болить від цих пісень. Ми нарешті їх вимкнули. Ми десь 2 години слухали то одне Євробачення, то інше. І тут Марічка сидить тепер і ниє, що вона хоче слухати Влада Шеріфа. Незалежність, залежність.
Да, коли ми будемо слухати Влада Шеріфа?
Ні. Поки ще не будемо слухати.
Чого? Уже пора слухати Влада Шеріфа, вже 12:33, треба слухати Влада Шеріфа.
<laughs>
Голосуй за номер 1, Влад Шериф.
Коли вона 5 хвилин не послухала пісні з Євробачення.
Влада Шерифа треба слухати.
Угу.
Ти за кого вболіваєш на нацвідборі?
За циферблат.
А чого не за Влада Шерифа?
Та в нього і так дуже багато прихильниць.
Ти не хочеш бути прихильницею Влада Шерифа?
В нього велика фанбаза. Ми подивились, скільки там в нього мільйон в інстаграмі підписників.
950 тисяч.
Ну, майже, майже.
Мені не дають слухати пісню Влада Шерифа Wind of Change. Ну, вообще, я вважаю, що це реально аб'юзивні стосунки, не давати слухати Влада Шерифа. А сьогодні нацвідбір. Я ще досі не визначила, за кого я вболіваю, тому що мені подобаються майже всі. Коли вийде це відео, ми вже дізнаємося переможця. Я думаю, що це буде або Циферблат, або Маша Кондратенко, але в цілому мені майже всі подобаються. Тому байдуже, хто поїде. Щось ще хочеш сказати перед тим, як я включу Влада Шерифа?
Я хочу вже просто, щоб ми доїхали до заправочки і взяти кави, бо щось я відчуваю, що я втомився. І ця монотонна дорога по прямій, вона втомлює дуже сильно.
Я хочу чай.
А поляни квасової ти не хочеш?
До речі, подушка реально топ. Дуже рекомендую для всіх дальніх подорожей. І рекламної інтеграції немає. Ви знайдете в будь-якому магазині.
Поки Влад доїхав до заправки.
Взяла нагетси. Дякую. Ти заплатив?
Заправились на ОККО і отримали отакий довжелезний чек.
Ти чуєш цей звучок, як техно?
Зараз буде чайок, латешечка і все.
Купили один чай, але я згадала, що на минулій заправці вже брала такий, він мені не сподобався. Це Earl Grey місцевий. Тому я купила собі через ОККО ще один. Дуже зручно, що не треба йти на касу. Я думаю, зелений буде краще.
Це що, країна в смартфоні?
Попкорн. Попкорн.
Зараз спеціально під'їжджаємо до вітрячка. Все заради контенту. Під'їхали спеціально до вітряка, бо проїжджали повз і не могли вам цього не показати.
Так, якщо ви думали, що вітряки не дуже великі, ні, вони реально громадні, і звук від того, наскільки гучно крутяться лопасті, він прям, ну, не заглушає, але дуже сильно відчуваєш, наскільки насправді вітряно. Сергій ще й сказав, що вище за землю більше вітру. Не знаю, правда це чи ні, але каже, що так. А це я кажу Сергію, ти далеко не їдь, щоб мені було недалеко за тобою повертатися, бо я без курточки і холодно, далеко не уїхав, кажу. Дякуємо Сергію, лишили Марічку в полі, щас ще й переїдуть. Ладно, хеппі-енд є, мене повернули до машини і не переїхала, тому дуже дякую Сергію, що не лишили мене в полі.
Це було важко зробити насправді. Я боровся з собою.
Взагалі-то основна дорога до Лиман пролягає через такі села, як Красне, Василівка, Михайлівка і Новоселівка. Там таке жорстяне покриття, і воно, м'яко кажучи, неприємне. Але їхати не хочеться тудою, тому що це довго, і машина дуже сильно вбивається по таким дорогам. Тому альтернатива є ось польові дороги. Тут досить м'якенько, але треба мати машину з високим кліренсом, щоб можна було повсюду проїжджати. Ну і слідкувати за погодою, щоб не було дощів, бо тут, ну, ґрунтова дорога. Та, тут ми стопити не будемо, нічого різати не будемо. І, ну, бажано не сісти десь там, не закопатись.
А потім виставлять машину на продаж, напишуть «Одна власниця в Україні, водила жінка».
Водила жінка. До повномасштабного вторгнення в планах було те, що мали зробити асфальтовану дорогу з Василівки до Лиман. І тоді було б дуже зручно добиратись додому, але цього не сталося. І не зрозуміло, чи буде колись взагалі.
Машина в Україні має бути прохідною, зручною. Бажано, щоб це був хоча б кросовер, щось ближче до позашляховика, щоб можна було всюди проїхати. Плюс, ну, об'єктивно, дороги в нас так собі в країні, і на седанах далеко не заїдеш.
Та Сергій собі хоче міні-купер, щоб потім їздити по полям.
А просто як не посваритися, як не посваритися.
Ні.
Ну, жінка теж хоче собі мустанг, але я його не купую. Я його просто хочу. Може, Сергій мені подарує на день народження.
І отак ми заїжджаємо в село. Чикс, чикс, чикс. Виїжджаємо на асфальтик.
Я пам'ятаю, перший раз їхали в Лимани, і ми виїхали доволі пізно, бо ще віддавали подрузі кішку, щоб вона з нею посиділа, бо їхали ми на цілий тиждень. І я пам'ятаю, як ми приїхали до поля, і вже було темно. І я в якийсь момент справді засумнівалась, чи можна довіряти цій людині, справді, чи можна довіряти цій людині, чи мене, ну, не везуть, там, я не знаю, через поле на органи.
Куди ми їдемо? <laughs>
Ну, правда, я засумнівалась, думаю, ну, я вже з цим нічого не зроблю. Але якщо що, життя було яскравим. Але все було добре, і розпочався відеоблог «Марічка мандрує» саме тоді в Миколаєві. Через 6 днів після того, як я вперше побувала на цьому полі.
Що ви на це скажете?
Марічка мандрує, і ви мандруєте. Сергій теж мандрує.
Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, це дуже допомагає розвитку каналу.
Зараз ось ми проїжджаємо повз основний магазин нашого села. Ось він тут зліва. Продтовари написано. Магазин у Поліни. Бо власницю звати Поліна. Трошки покупаємося в калюшках. Так хоп.
Може, вікно закриєш,
Ти чого? Тобі холодно?
щоб не бути в калюжі.
Та калюжа не зальється в вікно. Ми не настільки глибоко купаємося.
А що це за фургончик?
Де? А, там раніше. Я не знаю, що там було. Він дуже-дуже давно стоїть от в такому виді. Здається, магазин колись чи що. Я вже забув. Але скільки себе пам'ятаю, скільки його пам'ятаю, <laughs> він завжди в такому стані був. Привезли отакий от татові подарунок – мангал. Везли з Києва мангал. Тепер підходиш, шампурочок так хопс, хопс і крутим.
Супер.
Отак от шампурчик хоп і поставили.
Супер, супер. Хоп. Шампурчик. Хоп. А коротенький теж, мабуть, сюди зайде. У мене ще є тут такі інваліди. А ну-ка. Тоже поміщається, красавчик.
Та почекай, да.
Відкриєш? Зараз випустимо песика трошки побігати. Він живе в такому вольєрчику. Це песик Річик. Він любить дуже пригати, бачиш? Так хоп-хоп і пригає.
Та пішли, та пішли.
Ну виходь, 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 песик, давай.
Та він не розуміє, що він хоче.
Та ну що ж ти робиш, що ж ти робиш? Ого, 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 Річик, Річик. Побігли, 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 побігли.
Бач, на що пригає.
Біжимо разом з песом. І так, вашій увазі шкільний стадіон, Марічкус і песик Річик. Футбольне поле, слеш баскетбольна площадочка. Ось така зона з тренажерами.
Олімпійський знак. Тут тренуються олімпійці.
Та, все серйозно.
Да є навіть де попригати, дивись, можна стрибати в далеч. Ось тут. Це типу розганяєшся і в три стрибки можна пригати. Насправді, коли я була малою і росла в Вінниці, я дуже часто чула від друзів, що влітку вони гуляти не підуть, тому що на літо вони йдуть до бабусь в село. І мені здавалося, що це так прикольно. У мене просто бабусі жили в місті, і в мене не було села, в яке я можу поїхати, тому, власне, в якийсь момент вже з'явилась дача, я іноді їздила туди, але це все одно не те. А Сергій мав унікальний такий собі досвід жити і рости на свіжому повітрі з самого початку. І, власне, про свій досвід розкаже він сам краще за мене.
І так, пару слів про життя в селі. Це постійно город, картопля, збирати траву, погодувати свиней, погодувати курочок, ще якісь приколи. Але насправді було дуже весело. Ми часто збиралися з товаришами, друзями на стадіончику пограти. Ну, частіше за все це було пограти в футбол, але збирались там щось просто побігати, показитися. У нас є лиман, ходили на лиман покупатися, що теж є дуже класно влітку. Що ми ще робили? А, ще, до речі, у нас є сільський будинок культури, он там, можливо, його трошки видно повз дерев.
Що там було?
Там була дискотека, сільська дискотека. Що було там, про це відео ми не будемо говорити, але там було весело.
Я би прокоментувала, але Сергію не сподобається. Це ужасний кадр, да? Це потужний кадр.
Це був дуже потужний кадр.
Все, я все сказала. Мені нема що сказати.
Ти такий кадровік.
Ужас. Зараз ідемо сідати за стіл. Не знаю, чи буде звідти відео. Побачимо, побачимо. Як твій тато відреагував на подарунок, розкажи.
Тато був не те, щоб шокований, тому що він хотів мангал. Але йому це дуже сподобалося, і він такий: вау, це дійсно мангал, як класно. Ми його розпакували, і він, ну, виглядає якісно. Не знаю, як він буде в експлуатації, але поки
Це ви дізнаєтесь в наступних відео, де Сергій буде робити мені м'ясо.
та, шашличок.
Знаєш, такої кантилени, де прям ти занурюєшся в цій більш такий алюзія на фольклорну.
Що? Кс-кс-кс. Марсельчик. Річик, заспокойся. Перестань пригать.
Ваші думки про це.
Думки, що Марічка захотіла взяти з собою Річика, і він тепер пригає на мене.
І що?
І що? Ну, зараз вже нічого, він побіг собі далі.
О, дивись, біжить до тебе пригать. Готовий?
Все, він вже напригався. Вже пригати більше не буде. Раночок другого дня, і ми поснідали. Сніданок, який переріс в обід, так би мовити. Поснідали і вийшли прогулятись. Зараз йдемо до лиману.
Нам сказали рано не вставати, то ми й не вставали.
Зараз ми проходимо по праву сторону. Раніше тут був дитячий садок. Зараз тут все розвалено, розбито. Позалишалося декілька павільйончиків ще напівживих, а все інше розібрали. Ну і сама будівля он там. А тут є такий невеличкий дитячий майданчик. Це, до речі, перенесли з дитячого садка оці всі гойдалки, якісь драбинки. А позаду...
Ну і підфарбували, наче все таке свіженьке.
Да-да-да. А позаду це наша 20-квартирка. Раніше сюди заселяли людей. Я не знаю, правда, як тут отримували квартири. Здається, ті, хто переїжджав і влаштовувався працювати в школу, чи щось типу того. Але да, зараз це виглядає все ось так. Да.
Тут ми влітку починали наші бігові маршрути. Бігали по 5-6 кілометрів. Зараз зрозуміло, що це було не влітку, а взагалі-то в жовтні, в кінці жовтня, на початку листопада. Але чомусь мені здавалося, що це було літо, бо було сонячно і бігали ми в шортах. І взагалі, це шалений лайфхак, якщо ви хочете довше ходити в шортах, починайте бігати. Тому що бігати ви можете і в плюс 10 в шортах і кайфувати. Отак.
Що?
Ще ми відійшли з доріжки, яка веде до лиману, тому що побачили дуже велику собаку, яку пані дуже важко утримувала, бо та собака...
Да, там просто собака більша за ту дівчинку, яка її вела на цьому, на поводочку. І тут з нами наш Річик, який теж любить приставати до інших собак. Тому могло бути неприємно це все. Ми йдемо по слідам тварин і не тільки.
Мені йти?
Так, чапаємо. Хоп-хоп-хоп. Річик вже побіг попереду. Йдемо показувати леблядів. Лебледиків.
Як бите скло.
Ви вже побачили, що тут є трішечки криги біля лиману на пісочку, але були роки, коли у нас повністю, ну окей, не повністю, але частина лиману прям дуже добре вкривалася кригою, замерзала, і по ній спокійно можна було ходити. Ми сюди приходили покататися, приходили на рибалочку так само, там робили лунки, рибалили. Тут із риби водиться бичок, карась, всякі кнутики, що тут ще є. До речі, щуки були теж.
Ми ж їли вчора щуку з лиману.
Ми їли, да. І це досить дивно, тому що раніше в нас щук не було.
Природа настільки очистилась, що в лимани повернулась дика риба.
Що-що, дельфіни. О, про дельфіни. Ми бачили один рік, сюди запливали дельфіни. На хвилиночку, та. З моря. З моря приганяло сюди дельфінів. Море, якщо що, он туди, в ту сторону.
Дуже багато лебедів. В Києві стільки зараз не побачиш. Сергій каже, що дуже змерз.
Та я замерз і в руки, і в обличчя, тому що дуже сильний вітер, і на вулиці холодно.
До -5 десь, напевно. Так.
Та, і вітряно, дуже вітряно.
Мене рятує шарф, яким я закуталась, і неочікувано окуляри, які я вдягнула, бо дуже сонячно, а в результаті вони рятують мене від того, щоб лице заніміло. І, звичайно, рукавиці, які мені дала мама Сергія. Дуже дякую. Я коли приїжджала до Сергія в жовтні, до них додому, ми гуляли по селу, і я казала, коли бачила людей, добрий день, тому що якби я звикла <laughs> казати добрий день. І мені сестра Сергія щось таке смішне сказала, каже, подумаєш, що ти якась дивна, <laughs> що ти кажеш не здрасте.
Да, в нас в селі просто всі говорять здрасте. Це так вітаються. Здрасте.
Ну, я думала, добрий день, якби нормально. О, дивись, знайомство песів.
Ого, злючий пес.
На, погавкай. Ну, вообще вже. Зовсім. Та ти по розміру як річик. З ким ти тягаєшся?
Ми вже виїхали в зворотньому напрямку, їдемо назад до Києва. Попереду 550 кілометрів.
Пакаван не взяв петлічку.
Хоп-хоп-хоп, треба провести. Жінка не наїлась хот-догом, взяла собі ще якусь булочку чи круасан.
Взяла булочку. Мені підігріють булочку з лимонною начинкою. У мене є враження, що жінки, які тут працюють, вони подумали, що ми дуже блогери, і тому якось так дуже мило поставились. По-перше, не просто віддали булочку, а її нагріли, запакували ось так дуже гарно і принесли прямо нам на столик. Дуже прикольно. І підігріта булочка, вона прям пахне таким сильно лимонним сорбетом. Не сподіваюся, що вона буде смачна, але я люблю кисленькі, тому, в принципі, якщо вона буде кисленька і смачна булочка, мене це влаштує. Ні, ну погодьтесь, стильово виглядає. Наша машина замухришна.
І так, ми вже на базі доїхали, ось вам показую результати нашої подорожі. <laughs> Результати, та вони такі: 560 кілометрів і середній розхід 9,4.
Папа, вибач, ми не можемо їхати 6,5. Ти хотів записати кінцівку для відео.
Так, я хочу сказати, що світло потухло, нічого не видно. А що я хочу сказати?
Я хочу сказати, що Кіцюмба нас дуже чекає вдома, і ми мусимо піти її погодувати, щоб вона не подумала, що вона залишилась сироткою без батьків. А ще нам дуже повезло, бо в моєму дворі майже ніколи немає паркомісць. А тут ми приїхали, і тут прям лакоме містечко було прекрасне, куди ідеально стала машина припаркована. Ще нам напакували купу вкуснях.
Угу. Треба не забути поставити в холодильник вино.
Не доведеться це відео викладати після того, як ми приїдемо у Вінницю, але поживемо, побачимо, поживемо, побачимо.
Якщо що, запікаємо.
Це буде хорошо.
Все, дякую, що були з нами.
Ми біжимо слухати прекрасний виступ Влада Шеріфа на нацвідборі Євробачення.
Та пишіть свої коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами були... Були чи була? З вами була Марічка Мандрує канал і Сергій тут теж. Бам!